У Кривому Розі близько 3-ї години ночі стався вибух у багатоквартирному будинку. Внаслідок цього зруйновано конструкції із 3 до 5 поверху одного із під'їздів. Віктор самотужки дістав з-під завалів свого п'ятирічного сина. Дитину та дружину, каже, привалило стіною.
Шматок стіни на адреналіні зумів відкинути, достав. Дитина не постраждала, це саме головне, мабуть. Жінка теж змогла сама вибратися з-під завалу.
Вибратися з оселі родина не могла, вихід був заблокований. Навколо все палало. Чоловік самотужки намагався загасити пожежу, отримав опіки рук. Одна із сусідніх квартир провалилась на поверх нижче, інша зруйнована, але через неї вдалося вийти, розповідає Віктор.
І ми спочатку дитину передали, потім уже самі з дружиною через зруйновану цю квартиру вибралися.
Поруч із квартирою, де стався вибух, жив Володимир із дружиною. Розповідає, їм вдалося самотужки вибратися із задимленої оселі.
Хлопушка, як вроді. Ну, там крики, поможіть, там это, соседка и сосед рядом. Кухня, ванна, туалет, усе розбито, коридор, двері. Я вставав в началі третього, то газ не воняв.
Квартира Наталії на першому поверсі. Відчинити вхідні двері їй не вдалося, тож жінка вибралася через вікно.
Вікна повилітали, то я стала на подоконник кухня, тут уже люди йшли, та мене зняли.
Рятувальники працювали на місці понад 10 годин. Після ліквідації пожежі розбирали завали, каже представник ДСНС Руслан Мозолюк.
Перекриття між поверхами третього та четвертого поверху обрушились і укріпляємо стіни. Епіцентр, там, де впали плити, це між третім та четвертим поверхом.
З-під завалів рятувальники дістали тіло загиблого 47-річного чоловіка. Поранені семеро людей, чотирьом медики надали допомогу на місці. Інших шпиталізували до лікарні. 45-річному чоловіку зашили рану на нозі та відпустили додому. Двоє людей залишаються у медзакладі, каже директор із хірургічної допомоги Сергій Аксєнтєв.
Жінку у відділення політравми і в опікове відділення чоловіка 30 років, жінці 41 рік. Опіки невеликої площі, неважкі, до того ж струс головного мозку. Стан обох середньої тяжкості.
Причини вибуху на даний час невідомі. Експерти проводять розслідування. ОСБ, плівка, тарпаулін були надані, але не всі вікна є необхідні закривати. Також буде надана матеріальна допомога з місцевого бюджету кожному мешканцю цього будинку, цього під'їзду в розмірі 40 тисяч гривень.
У під'їзді, де стався вибух, було 36 квартир. Мешканцям дозволили забрати свої речі та пропонують тимчасове розселення. З 12 квітня вони зможуть подати заявки на відновлення згорівших документів та отримання матеріальної допомоги. Надалі у будинку працюватиме спеціальна комісія, яка визначить, чи відновлюватимуть його. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.